Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам хочу розповісти про уроки безпеки. Взимку потрібно одягати теплий одяг. Перед вживанням обов'язково мити овочі та фрукти. Не збирати гриби та ягоди без дорослих. Не можна залишати відкритим кран з водою. Не можна відчиняти двері незнайомцям. Не можна гратися з розетками. Не можна виглядати із вікон. Не можна вмикати газові прилади. Взимку не можна ходити по замерзлим водоймам. На вулиці не можна розмовляти з незнайомцями. Не можна купатися в заборонених місцях. Не можна гратися з гострими предметами. Не можна заходити до ліфту з незнайомими людьми. Під час ожеледиці ходити потрібно дуже обережно. Не можна діткам гратися з сірниками. Виконуйте ці правила, дітки, та будьте дуже обережні. Всього найкращого. До побачення!